Вітаю, НТА-новини підсумовують події четверга 24 січня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Наслідки негоди. Півтори сотні населених пунктів Львівщини усе ще залишаються без електрики. В обленерго обіцяють завершити ремонти до суботи. По крупиці суд повернув Львову дві земельні ділянки із заповідних територій, що раніше потрапили у приватні руки. Усупереч обставинам одна з найбідніших команд національної гандбольної суперліги львівська «Галичанка» упевнено утримує друге місце. Наслідки негоди: десятки людей із забоями та переломами на лікарняних ліжках, півтори сотні населених пунктів без електрики, а ще проблеми з водопостачанням. Уже третій день поспіль рятувальники та аварійні служби ліквідовують примхи зимової погоди. МНСники працюють цілодобово. За 2 дні розчистили від повалених дерев майже 40 кілометрів доріг. Найскладніша ситуація з електрикою. Через відсутність світла учнів деяких шкіл відправили на канікули. Львівобленерго ремонти обіцяють завершити до суботи. Водночас синоптики прогнозують пониження температури на вихідні до 15 градусів морозу.
Найбільше від перепадів температури, а відтак сильного обледеніння на Львівщині постраждали 5 районів – Жовківський, Яворівський, Кам'янка-Бузький, Радехівський та Сокальський. Там і досі ліквідовують наслідки негоди. Важкі від льоду гілки у сотнях населених пунктів лежать уже третю добу. Рятувальники та аварійні бригади працюють цілодобово. Одні відновлюють світло, інші обрізають аварійні дерева, які можуть бути небезпечними для перехожих. Кажуть, такого у нашій області за останні роки не пригадують. Втім, додають, ситуацію намагаються владнати різними способами.
Було задіяно 38 пересувних електростанцій підрозділів МНС, які забезпечували електроживленням об'єкти соціальної сфери. В основному це лікарні, фельдшерсько-акушерські пункти, котельні і водозабори. Ми говоримо про масові обриви ліній електропередач, коли вага цієї криги просто обривала дроти, коли під цією вагою в деяких місцях шар льоду на деревах навіть складає 3, 4, 5 сантиметрів.
До відновлення електропостачання населених пунктів залучили майже 200 оперативних бригад та стільки ж одиниць техніки. Станом на сьогодні залишаються знеструмленими повністю 145 та частково 22 населених пункти. Серед них кілька лікарень, майже 100 фельдшерсько-акушерських пунктів, 80 шкіл та 40 дитячих садочків. Енергетики заспокоюють, якщо погода не погіршиться у найближчі дні, світло в області обіцяють відновити до суботи.
Чиновницька показуха. Уряд сприятиме втіленню кількох проєктів у галузі медицини, освіти, туризму, спорту та культури. Так заявив під час сьогоднішнього візиту на Львівщину віце-прем'єр Костянтин Грищенко. Утім, наразі допомога є суто формальною, добрими порадами. Так буде створена робоча група, що розробить пропозиції для ефективного використання стадіону «Арена Львів». А під час відвідання станції швидкої допомоги урядовець порадив медикам використати досвід колег із Дніпропетровська, зокрема встановити на машини пристрої GPS.
Свою робочу поїздку віце-прем'єр України Костянтин Грищенко розпочав з візиту на стадіон «Арена Львів». 35-тисячник, на жаль, не використовується наповну. Занепокоєний високопосадовець. Серед причин відсутність інфраструктури навколо стадіону. Більше 325 мільйонів гривень, які мали б піти на будівництво під'їзних шляхів, транспортної розв'язки та благоустрою території у Львові, наразі не дочекалися. Серед першочергових завдань, зокрема, переведення клубу «Карпати» на новий стадіон.
Для цього необхідно не тільки вирішити проблеми, пов'язані з клубом, а також максимально використовувати стадіон для проведення культурних заходів, для фестивалів, концертів, всього того, що може зробити його багатофункціональним елементом інфраструктури міста. Відтак, це питання буде знаходитись в центрі уваги.
Учасники наради домовилися створити робочу групу, яка впродовж тижня розробить дорожню карту щодо експлуатації стадіону.
Є повне розуміння цих проблем, цього комплексу проблем, і є реальне бачення вирішення цих проблем. І я думаю, що, зважаючи на конструктивну позицію і уряду, і керівництва міста області, в тому числі і клубу «Карпати», я думаю, що ми цей комплекс проблем вирішимо.
Другим пунктом перебування у Львові віце-прем'єра став Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Від січня цього року уся екстрена допомога знаходиться у віданні області.
Сьогодні я переконався в тому, що дуже багато вже зроблено і у Львові в місті, і в області. Але є ще багато серйозних завдань, зокрема обладнання всіх автомобілів системою GPS, центральна диспетчерська служба, застосування самих новітніх технологій, що дозволить значно покращити і якість медичної допомоги, так і швидкість реагування на ті виклики, від яких залежить, власне, врятуємо ми життя в багатьох випадках чи ні.
Впровадження такої системи GPS у Дніпропетровську відчутно покращило роботу системи екстреної медицини. Сьогодні 90% машин там приїжджає на виклик у межах 10 хвилин. Урядовець також пообіцяв поступове оновлення парку автомобілів. Окрім цього, під час візиту віце-прем'єру представлено новий проект «Підземне місто», що реалізовуватимуть за кошти гранту Євросоюзу.
Є можливість пройти попід середньовічним містом зі сходу на захід впродовж приблизно 800 метрів, трохи більше кілометра, а спуститися між високим і низьким муром біля вежі Корнякта, провести приблизно годину часу під землею, отримати дуже велику інформацію і задоволення про те, з чим є підземний Львів, і вийти уже біля річки Полтви, умовно кажучи, з західного кінця середньовічного міста.
Грищенко, в свою чергу, пообіцяв сприяти включенню Львова до низки туристичних маршрутів, які охоплюють кілька європейських країн. Жанна Ліщенко, Юрій Галитович, НТА-Новини.
По крупиці Львів помалу відвоює свої землі. Господарський суд області повернув громаді понад 4 гектари брюховицьких земель з природоохоронної зони, які кілька років тому чомусь потрапили у приватні руки. Також цей орган Феміди віддав у комунальну власність ділянку під будинком на вулиці Лежвярській, що у парку культури. Саму споруду власники уже встигли зруйнувати.
Скандал довкола брюховицьких земель розпочався ще у 2008 році. Тоді під виглядом виділення частини території тамтешньої реабілітаційної лікарні під спортивно-оздоровчий центр понад 19 гектарів землі у лісопарковій зоні за погодженням Брюховицької міськради було розпайовано та роздано приватним фірмам та фізичним особам. Одна з тих, хто підняв цей скандал на гора, депутатка міськради багатьох скликань Віра Лясковська.
Насправді, план забудови цієї території, який був у мене в руках і в суді, виявилося, що він розпарцельована ця вся територія на 120 земельних ділянок під будівництво котеджів. І от коли ми це все піймали, коли розпочалися суди, звичайно, що керував цим процесом пан Лавейкін і покійний губернатор.
Подробиці земельної афери Віра Лясковська озвучувала навіть на сесії парламенту перед депутатами Верховної Ради. Втім, судова тяганина довкола скандальних земель не припинилася і понині. Усі суди від господарського по Верховний визнали неправомірність виділення лісопаркової території приватникам. Утім, все розглядатимуть наново. Одну з ділянок розміром у понад 4 гектари, надану у власність ТЗОВ «Сервіс ПЕТ», пробували легалізувати навіть через Мукачевський суд у Закарпатті. Втім, справу скерували на повторний розгляд у Львівський господарський суд, і він визнав акт права власності цією землею недійсним. Ще одне скандальне земельне рішення, прийняте днями цим органом Феміди, стосувалося паркової землі на вулиці Лежвярській, 42. Там під виглядом реконструкції будинку планетарію у Центральному парку культури фірма, що належить Оксані Баляш, дружині депутата регіоналу з облради Олега Баляша, повністю зруйнувала споруду та вирила котлован під нову забудову. Феміда під час розгляду довела, що на одному з дозвільних документів на цю споруду був підроблений підпис. Відтак первинний договір суд скасував, а будинок, якого вже немає, повернув у комунальну власність.
Міклош, колишній директор парку, тобто це в судовому порядку дуже просто довелося про те, що це не його підпис. Він був залучений як свідок в судовому процесі, відповідно на підставі його свідчень була призначена експертиза почеркознавча експертиза сказала, що ні.
Щоправда, обидва земельні скандали ще матимуть продовження у судах. Стосовно паркової землі на Лежв'ярській, Феміда зараз розглядає також законність надання під обслуговування споруди самої земельної ділянки. Ця справа має хорошу судову перспективу, кажуть у мерії. А от стосовно брюховицьких земель не все так просто. На кількох земельних наділах у парковій зоні уже збудовані приватні котеджі. По них, а також по решті із 120 ділянок очікують тривалих судових процесів.
Генеральна інспекція у Верховній Раді створять спеціальну слідчу комісію для перевірки роботи управлінь транспорту та комунального майна Львівської мерії. Їх керівників звинувачують у порушенні законодавства та фінансових зловживаннях. Про цю та інші події дня дивіться далі.
Створення тимчасової слідчої комісії у парламенті ініціюють нардепи від «Свободи». Вони хочуть, щоб було перевірене, зокрема, комунальне автопідприємство номер 1, де, на думку народних обранців, приховують прибутки. За словами віце-спікера Руслана Кошулинського, загалом треба дослідити законність впровадження у Львові нової транспортної схеми. Не менше претензії до управління комунальної власності міста. Є низка порушень і офіційних документів, які засвідчують про зловживання і корупцію керівництва цього управління, і, зокрема, бездіяльність міського голови в цьому напрямку, який закриває очі навіть на приписи правоохоронців щодо корупційних дій керівника, заявив Руслан Кошулинський. Львівелектротранс уклав угоду з словацькою компанією на придбання 30 тролейбусів «Шкода» загальною вартістю 10,5 мільйонів гривень. Про це повідомляється у віснику державних закупівель. Йдеться про транспорт, що вже був у використанні. 20 тролейбусів обійшлися у суму 300 тисяч гривень кожен, а ще за 10 заплатили по 450 тисяч. Нагадаємо, на початку грудня Електротранс придбав 10 тролейбусів марки «Шкода» у цій ж компанії. Тоді один тролейбус обійшовся в 320 тисяч гривень, тобто на третину дешевше. За два останні дні у місті через негоду травмувалося 258 львів'ян, з яких 35 довелося госпіталізувати. Про це повідомила прес-служба мерії. Зокрема, 21 січня до трьох травмпунктів міста звернулося 127 осіб з травмами різного ступеня, з яких 17 було госпіталізовано. А вже наступного дня за допомогою до медиків звернулося 131 особа. Госпіталізували 18 людей.
Замкнуте коло. Усі львівські гуртожитки цьогоріч мають бути передані в комунальну власність. На цьому наполягають міські депутати. Станом на сьогодні щонайменше 15 тисяч людей живуть у помешканнях, які є власністю держави або приватних підприємств. Стан такого житла здебільшого дуже поганий. Приймати ж його у власність міста без ремонту чиновники відмовляються. Заручниками ситуації ж стають мешканці.
Сьогодні у Львові зареєстровано 20 державних та 21 гуртожиток приватної форми власності. Їх мешканці повністю залежні від балансу утримувачів. Хоча закон захищає таких людей, на практиці часто виходить по-іншому.
Є, наприклад, лист Міністерства юстиції, міністерства, яке слідкує за дотриманням чинного законодавства, де чітко вказано, що закон не дозволяє взагалі будь-які дії щодо гуртожитків, окрім передачі в комунальну власність. Але на практиці ми стикаємося з тим, що зачасту балансоутримувачі ігнорують це, а суди приймають рішення, які суперечать. Але це є окрема гілка влади, вони приймають це рішення, але випадає, що воно суперечить, оскільки закон говорить, що не можна.
У мерії розробили програму передачі гуртожитків у власність територіальної громади Львова на 2012-2015 роки, а у грудні міська рада навіть прийняла її за основу. Втім, депутати не полягають чекати ще 2 роки – це покинути людей на призволяще.
Наша позиція – передавати однозначно, не затягувати, коли документи є на передачу певних об'єктів, і чекати до 2014-2015 року, ну, ми самі розуміємо, це не можна такого допускати. Ми передаємо фінансову частину, не зачіпаємо.
Тим часом з фінансами якраз проблема. Згідно з програмою співфінансування, держава на ремонт гуртожитків цьогоріч повинна виділити 4 мільйони гривень. Ще 4 мала б додати міська рада. Втім, виділення усіх цих коштів зараз під великим питанням. Однак депутати вважають, це не причина відмовлятися приймати гуртожитки у комунальну власність. Адже приватизувавши житло та створивши ОСББ, люди й самі зможуть вкладати кошти у покращення свого житла.
Шедеври короткого кіно львів'янам показали найкращі малометражні фільми, які відзняли в Україні минулого року. Йдеться про 7 стрічок, кожна з яких вже відзначена престижними нагородами кінокритиків. Після столиці Львів став другим містом, де пройшов їх прем'єрний показ.
Презентація короткометражних фільмів, кажуть режисери, свідчення того, що українське кіно нарешті зрушило з мертвої точки. Є хороші сценарії, ідеї та фахівці, які можуть втілити їх у життя. Однак проблемою залишається брак коштів. Скажімо, усі фільми, привезені до Львова, створені за підтримки або ж сприяння Державного агентства України з питань кіно. В іншому випадку навіть короткого метра українці не дочекалися б.
Всі квитки вже розкуплені і їх явно не вистачає. У Києві був показ в синьому залі кінотеатру «Київ». Да, це в районі, десь 400 чи 500 місць, але там було все забито, на сходах сиділи люди і дуже багато людей не потрапило. Тому цікавість є, я сподіваюся, що от це поєднання виробництва і цікавості глядача все ж таки призведе до того, що наш кінематограф відбудеться.
Усі стрічки відзначені нагородами та призами кінофестивалів «Молодість», «Відкрита ніч» та Одеського міжнародного кінофестивалю. Загальна тривалість короткометражок склала 109 хвилин. Їх прем'єрний показ пройшов у кінопалаці «Копернік».
Відтепер мегапопулярна у Львові машина «Бомбардир» роз'їжджає у Сихівському районі нашого міста. Причина – у найбільшому житловому масиві Львова відкрився ще один офіс агенції, усім українцям відомої за безпрецедентними систематичними акціями «Бамбарбія», де розпродають наддешеві і якісні тури на відпочинок за кордоном. Свій офіс турагенти назвали у відповідності до місця локації мережа агенцій горящих путівок на Сихові.
Оскільки ми в Сихівському районі, ми вирішили її просто так на Сихові акцентувати для сихівчан, для цього району і околиць, які тут проживають. Оскільки наше агентство нове, ми тільки новостворені, але персонал ми підбирали повністю, який вже відвідував рекламні тури, досвід роботи від 5 років.
Лише перші дні відкриття сихівчани вже активно навідуються. Олена Павлюк мало не щодня полює на сайті мережі за дешевими турами. Ось і зараз знайшла таку палаючу пропозицію за 209 гривень. Тур Європою, який зазвичай коштує 1750 гривень. До офісу прибігла за 10 хвилин. Пропозицію від мережі агенції горящих путівок довіряє, оскільки вже подорожувала за акцією «Бамбарбія».
Ми з чоловіком їздили в Відень, і ми дуже задоволені з цієї поїздки. Побачили, що дійсно, хоча ціна вона така досить така низька, але якість відповідна, ну, високій ціні, тобто дуже хороший тур, дуже, дуже хороша якість обслуговування.
Цього разу Олені не пощастило, 5 хвилин назад тур придбали інші спритніші клієнти. Не втрачає надії таки купити доступний тур для себе і чоловіка, оскільки акція лише розпочалась. Чекатиме на тур Європою.
В ідеалі це був Будапешт. Я вже давно хочу побувати в Будапешті, подивитися на екскурсію, подивитися на цей чудовий парламент, от, погуляти по вулицях біля Дунаю. Проїжджала в Будапешті, але так от ще, щоб бути туристом, там ще не була.
Пані Ірина не студентка, втім теж не проти на морях відпочити. Вже має досвід подорожування з турфірмами. Каже, насамперед слід дивитись, щоб турагенти співпрацювали з престижними великими туроператорами і були фаховими та привітними.
Мені взагалі дуже комфортно, люди дуже приємні, гарно спілкуються, розказують, як і що. Ну, практично.
Пані Ірина, щоправда, каже, на швидкоруч вибирати тур не вміє. Слід все зважити, довго подумати. Для неї тут у мережі агенцій горящих путівок теж мають сюрприз – попереднє бронювання. Замовляєш, до прикладу, Грецію на травень, бронюєш і відпочинеш зі знижкою до 40%. У наявності є ще усі готелі, вибираєш, що заманеться.
Так, справді зараз розпочалось раннє бронювання, зокрема таких напрямків, як Болгарія. Вже от найближчим часом буде Туреччина по ранньому бронюванні.
Також Чорногорія, Хорватія. От, це всі напрямки будуть з вильотом зі Львова, що є дуже зручно для львів'ян.
Своїм клієнтам в мережі агенцій горящих путівок, що на Сихові, рекомендують поїхати в місяці лютому, до прикладу, в розкішні теплі Арабські Емірати всього за 4 тисячі гривень з особи в якісний трьохзірковий готель. Якщо бажаєте 5 зірочок на березі моря, вам тут підберуть тур приблизно за 6 тисяч гривень.
Ми розраховані на клієнтів середнього класу, але, звичайно ж, ми можемо запропонувати тури як економ-класу, так і ВІП-класу. Тобто від двох зірочок готель до розкішних п'ятизіркових готелів з ВІП-трансферами.
Донедавна турфірм, які співпрацюють у Львові з всеукраїнською мережею агенцій горящих путівок, було 5. Тепер є шоста у Сихівському житловому масиві на проспекті Червоної Калини, 35. Разом вже на квітень готуються до цінопаду. Це буде, кажуть, мега-бамба, присвячена 15-й річниці існування найпопулярнішої мережі низьких цін. Цього разу бомбарбія стартувала в четвер, 24 січня в 11 годині і завершується у п'ятницю ввечері 25 січня. Назвали бамбарбію «Тетянин день». Чекають Тетян, а також кожну особу з посвідченням студента. Для вас є пріоритет ще більші знижки.
Далі у новинах спорт. Одна з найбідніших команд Національної гандбольної суперліги львівська «Галичанка» упевнено утримує друге місце. Херсонську «Дніпрянку» представниці міста Лева випереджають на 8 пунктів. А від лідера змагань Ужгородських «Карпат» відстають на 1 бал. І це при тому, що львівський клуб професійним є лише формально, а фактично за нього виступають аматори. Феноменальна «Галичанка» чи глибока криза українського гандболу? Відповіді на ці питання шукав Гліб Вакулюк.
В українській жіночій гандбольній суперлізі виступає 7 команд. 5 клубів є професійними, 2 – аматорськими. Любителями представлені «Галичанка» зі Львова та податковий університет із Ірпіня. Попри фінансову скруту, команда Василя Козиря у цьому чемпіонаті посідає друге місце. У 16 іграх поточного сезону його підопічні здобули 12 перемог, 3 матчі програли та один звели в нічию.
То, що ми сьогодні непрофесійною командою студентською, такою молодою, даємо такий результат, це феномен. Я не боюся про це сказати, і я завжди говорив і говорю, ми зробили прекрасну роботу. Так? Ми здивували цей світ, ми доказали, що ми найкращі, що ми не просто найкращі, ми особливі.
Ну, відповідно, треба до того таке відношення. Зрозуміло, що воно далі так на такому ентузіазмі довго існувати не може.
Річний бюджет галичанки складає близько 600 тисяч гривень. До прикладу, кошторис «Спарти» із Кривого Рогу, яка в турнірній таблиці посідає передостаннє шосте місце, становить більше 2 мільйонів гривень. За словами наставника львівського клубу Василя Козиря, наявних коштів ледве вистачає на участь в іграх і катастрофічно бракує для повноцінного тренувального процесу.
Якщо нам елементарно не вистачає на м'ячі, на лікування дівчат, так, на якусь елементарну форму, на забезпечення, тут багато таких факторів. Нам дуже хочеться сьогодні тренуватися професійно по 2 рази в день. Так, потрібно для цього спеціальне якесь хороше відновлення, хороше харчування якісне. І тоді ми зможемо сказати то, що ті дівчата і правда майбутнє українського гандболу, це майбутнє збірної.
Український гандбол переживає скрутні часи, але підростаюче молоде покоління вселяє оптимізм. У цьому впевнений Василь Козар.
Я хочу от нагадати початок незалежності України, коли в чемпіонаті України грали такі ж самі 16-річні дівчатка, а потім вони переросли в хороших досвідчених гравців, які і дали цей результат от за часи незалежної України. Цей результат на Олімпіаді, це все починалося так само з незалежного чемпіонату, де грали діти, і з нас, напевне, сміялися. І я впевнений, що у нас сьогодні є прекрасна плеяда дуже хороших талановитих дітей, які в свій вік несуть таку непосильну ношу, виконують ті завдання, борються, ростуть. От, наша задача тільки їх зберегти, адаптувати в хорошу національну збірну команду, яка би могла повернути ту славу, скажімо так, українського жіночого гандболу.
Але без належного фінансування львівські гандболістки здобуватимуть славу для інших клубів. Наприкінці сезону дехто із гравців основи галичанки може перебратися за кордон. Втім, це станеться лише по завершенні чемпіонату, каже Василь Козар. За підсумками ж цьогорічного турніру наставник сподівається поборотися за золото.
За путівкою у Сочі двоє гравців хокейних левів Вадим Селівестров та Дмитро Гнідько отримали виклик у національну збірну України. Сині-жовті на початку лютого у Данії пройдуть останній етап кваліфікації на Олімпіаду 2014 року. В одну групу з українцями, нагадаємо, потрапили команди Білорусі, Словенії та господарі кваліфікації данці. Черговий провал. Жоден з львів'ян не подужав кваліфікації етапу Кубка світу санного спорту, що відбувся у Німеччині. Серед жінок найкраще виступила Анастасія Полуситок. Андрій Кісь у змаганнях чоловіків фінішував 19-тим. Слід за ним у підсумковому протоколі ще один представник Львова Андрій Мандзій. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Чекайте на НТА-новини уже завтра. До побачення.